Так, друзі, відповідь для тих, хто питав мене за сидіння. Сидіння з Renault Clio. Скільки коштує перешити? Що я перешивав? Значить, дивіться, у нас тріщинка була ось тут. Ось тут. Ну, ви бачили, да, відео попередньому. Далі, чому я замінив боковинку повністю, поясню. Тому що, бачите, якщо його замінити шматочками, буде дуже великий разнобій. Так, ясно, що цей шкірзам так само тут з часом заполірується, він буде на вигляд як і той. Але якщо зараз зробити шматочок тут, і отут було декілька тріщинок так само, то це би викликало такий кольоровий дисонанс. І, відповідно, я вирішив перешивати оцих три шматочки. Скільки це коштує в нас? Ви багато хто питаєте, перешивка боковини. Значить, дивіться, в хорошого майстра це коштує 1000 гривень. 1000. А в майстрів, які оцю шовчик оцей роблять криво, не ідентично підбирають матеріал, в яких отут потім щось там провисає, якісь ниточки-торочки терчать, в таких коштує дешевше. Так, 1000, від 1000 гривень. Тобто для мене така ціна, тому що я роблю це дуже і дуже давно і дуже багато в одних і тих ж самих людей. І от якість виконання, бачите, вона ідеальна, абсолютно. 1000. Будете ви шити в когось іншого, це буде коштувати, можливо, дешевше, можливо, дорожче, я точно не знаю. Ну, в Києві, наскільки я от запитував, то набагато дорожче. А чому 1000, чому так не дешево? Ну, матеріал сам по собі ясно, що цей матеріал він не може коштувати дуже багато. Але я вам поясню, для того, щоб її зашити, потрібно її фактично всю розібрати, для того, щоб нормально зашити, нормально покласти назад тканину, потім, щоб вона виглядала повністю отак, як зараз. І це робота розібрати, робота зашити, плюс матеріал, і відповідно, ну, дешевше просто бути, якби воно не може. Тому всім тим, хто запитував, друзі, ось так виглядає робота. Я вважаю, що це ідеальна робота. Ну а решта за вами, друзі. Коментарі, підписка, все решта.